Вітаю вас в рукавах і в рукаві. А що це значить, узнаєте пізніше. Вийшла на прогулянку по рукаву чи по рукаві. Але з рукавами, бо прохолодно. Ну, не прохолодно, а свіжо. Тож іду, гуляю по рукаву. Протяжність рукава 24 кілометри. Архітектура, покажу вам зараз. Архітектура, звичайна, іспанська, сучасна, гарна, світла, частні дома. Нічого особливого, але особливість в тому, що протяжність цього рукава до 24 кілометрів. Завтра вам покажу довший рукав.